Спокойно, не спеша, красиво все выводите каждую буквочку. И поставить везде ударение, выделить корень.
Це незвичайна середня школа, інтернат для дітей з важкими порушеннями мови.
Не спеша, Ваня, ты слышишь? Красиво. Так, ударение. Ходьба.
Аліна навчається тут у третьому класі.
Правильно здесь. Так, молодец. И ход. А что такое вы в слове вы?
Надвечір за нею прийде мама, і Аліна 2 дні житиме вдома.
Правильно, приставка. Можешь выделить ее, приставку.
А в понеділок знову повернеться на п'ятиденку.
Скажи, что такое приставка? Правило.
Проте повертається вона не завжди, бо часто хворіє.
Ще в віці до 1 року молоду мати непокоїла, що її дитина напрочуд спокійна, майже ніколи не плакала. Але коли вже було чути її голос, то голос був дивний, незвичний для дитини цього віку, низький, різкий, хрипкий.
Мати звернеться до дільничого педіатра. Лікар її заспокоїть, скаже, що розвиток дитини цілком нормальний і приводу для неспокою він не бачить.
Коли дівчинці виповнилось 1,5 року, а в неї так і не з'явилось жодного зуба, вона не могла не ходити, ні сидіти. Мати сполошилася.
Їм запропонують звернутися до дитячого невропатолога.
Була виражена затримка фізичного, психічного та мовного розвитку. Лікарі назначили дівчинці традиційне неврологічне лікування, але жаданого результату не було. І тільки у віці 2,5 років одна з лікарів, до якої мати звернулась з Аліною, висловила думку, що можлива така комбінована затримка розвитку фізичного, психічного і мовного полягає в тому, що в організмі дитини виробляється недостатня кількість гормонів щитоподібної залози. Дівчинка була обстежена ендокринологами, і діагноз підтвердився.
Щитовидна залоза. Одні стверджують, що вона схожа на метелика, інші порівнюють з підковою. Гормони, що їх продукує щитовидна залоза, містять йод. Вони нормалізують роботу серця і центральної нервової системи, посилюють обмін речовин, впливають на психічний стан організму. Без їхньої участі не обходиться жоден життєво важливий процес. Та ось на фабриці гормонів трапився збій.
Направо. Вот, раз.
Два. Шагом марш.
Її щитоподібна залоза виробляла гормонів в десятеро менше, ніж у здорової дитини, а об'єм її був збільшений. Саме за рахунок збільшення об'єму залоза намагалася компенсувати кількість гормонів, які містять йод. Але при гіпотиреозі ці гормони неповноцінні, і вони гірше впливають на функції всіх органів та систем організму.
Намагаючись компенсувати нестачу йоду, щитовидна залоза збільшується в розмірах. Так виникає зоб. Брак гормонів щитовидної залози викликає та серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, знижує опір організма інфекціям. У дітей порушується розвиток мови і слуху, органів руху, знижується рівень фізичного та розумового розвитку, котрий визначається не відразу. Та іноді розумове відставання набуває тяжких форм, аж до кретинізму. Особливо небезпечним гіпотиреоз є для вагітних та немовлят. Йод приймає участь у формуванні мозку дитини. І якщо під час вагітності жінки бракує йоду, дитина з'явиться на світ слабкою. Затримка психічного розвитку може стати невиправною. Не отримавши своєчасного лікування, людина залишається інвалідом на все життя.
Пришла зима с хлопушками, с конфетами, игрушками, с и праздничными колками наряженными елки. Мы любим дни мороз, на катка упругий лед. Ночное небо звездное, чем на Новый год.
Тяжка форма гіпотиреозу з гіпотиреоїдною енцефалопатією, тобто враженням центральної нервової системи, імунодефіцитний стан, зниження гостроти зору, є зміни і зі сторони шлунково-кишкового апарату.
А мой идет в поликлинику.
А что у него болит?
Кашляет.
Аліні була призначена замісникова терапія синтетичними гормонами, що містять йод.
Вона почала ходити, в неї майже одночасно прорізались усі зуби, а через рік вона почала розмовляти. Але до школи Аліну віддали пізніше, бо у 8 років її розвиток був як у 5-6-річної дитини.
Дефіцит йоду в організмі впливає не тільки на окрему людину, це може стати причиною захворювань навіть майбутніх поколінь.
Измененный биохимический обмен может влиять на уровень интеллектуальности. Мы говорим совершенно четко, сегодня в мире в 2 раза выросло количество умственно отсталых людей. В 2 раза было 4 на тысячу, теперь 8 на тысячу. Увеличивается количество психических заболеваний, и не нужно на это закрывать глаза. Да, увеличивается. А под этими психическими заболеваниями есть определенная доля вот тех людей, которые являются носителями наследственных нарушений. Их достаточно кормить иначе, и эта проблема у них исчезнет.
Йод відноситься до харчових мікроелементів. Тому основну потребу в йоді людина одержує з їжі та питної води. Добова потреба в йоді для людини складає від 150 до 200 мікрограмів. Один мікрограм – це 1 мільйонна частина граму. Таким чином, людина за все своє життя отримує від 3 до 5 грамів чистого йоду. Це менше, ніж одна чайна ложка.
Ось цей кристал – наша місячна потреба в йоді. Зернятко, що може стати фатальним, якщо нас надовго залишити без нього. Дитині потрібно ще менше – всього 50 мікрограмів. Дефіцит йоду в організмі людини ще називають прихованим голодуванням.
Именно биохимические нарушения могут привести и к глубочайшей умственной отсталости, и к порокам развития. И это очень важно. Мы как-то не придавали значения тому, что мы едим.
Вміст йоду в питній воді та продуктах залежить від ґрунту. В приморських районах рівень йоду вищий, чим далі від моря, тим менший.
Традиційно вважалося, і це обґрунтовано, що найбільш йоддефіцитними є західні області України. Але навіть поверхневий моніторинг інших регіонів України виявив, що більш чи менш виражений йод-дефіцит притаманний і для інших областей, інших регіонів України.
Харків завжди вважався найбільш благополучним регіоном України. На цій карті червоний колір визначає райони області, де захворювання щитовидної залози перевищують норму.
Одним з показників прихованого йод-дефіциту є збільшення щитовидної залози більше, ніж у 5% школярів. У нашій харківській популяції збільшення щитовидної залози мають більше, ніж 10% школярів.
Але брак йоду в організмі має інші причини. 1986 рік. Аварія на Чорнобильській атомній станції. Радіоактивна хмара накриває собою практично всю територію держави. Щитовидна залоза намагається втамувати йодний голод і накопичує радіоактивний йод. Рівень йодозалежних захворювань значно зростає, кількість хворих на рак щитовидної залози збільшується вдесятеро.
Справа в тому, що малі дози радіації, тобто ті дози, які отримали не ліквідатори аварії на Чорнобильській електростанції, а, наприклад, мешканці Полтави, Сум або Кіровограда, також впливають на організм. Основним органом мішенню для радіації є щитоподібна залоза. Тому порушення процесів під впливом малих доз радіації, ну, наприклад, органіфікації йода в цій залозі, викликають ряд порушень в цій залозі або хвороб щитоподібної залози.
Профілактика хвороб, що їх спричинив брак йоду, проста – вживати продукти, багаті на природний йод.
Морська риба містить до 40 мікрограмів йоду, фейхоа.